Вітання всім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні ми приготували ось такі смачнючі равлики з ковбасою та сиром. А смакувати разом зі мною їх сьогодні буде мій колега Сергій Нікішин. Вітаю, Сергію.
Привіт, Мар'яна, привіт глядачам.
Отож, вибирай, який на тебе дивиться.
Всі вони дуже гарно дивляться і всі вони дуже гарно на вигляд апетит.
Вони ще гарячі.
Одразу відчувається нотка сиру і такі, можна сказати, міні-піци. Я думаю, що це ідея для такого гарного перекусу, чи на пікнік взяти, чи навіть вдома приготувати для гостей.
Ну, діти точно будуть в захваті.
А дітей обов'язково залучати до цього процесу.
Я думаю, дітям вони розійдуться як насіння.
Угу. Це гарна страва, наприклад, чи до бульйону якогось, чи до грибної юшки. Воно буде так смакувати разом.
Також буде смачно. Угу. Ну, що так гарно хрумтить.
Угу. Давно такі піци готуєш? Ну, міні-піци, якщо так можна сказати.
Напевно, готувала. Я цей рецепт десь знайшла десь півроку тому, але я вже разів 5 готувала.
Угу. Ну, дуже смачно, вони такі компактні, і ними можна наїстися.
Угу.
Тут, крім ковбаси, сиру, бачу, є ще зелень.
Угу.
Ну, кріп, то він додає такої літньої свіжості.
Та додає такої свіжості. Я готую ось такі равлики з листкового тіста.
Угу.
Тоді, коли я розумію, що в мене, наприклад, протягом тижня буде мало часу щось готувати, а так бігом хочеться щось перехватити, я собі на вихідних наготую, їх виходить досить багато, дивіться.
Угу.
Це не 5-6 штучок, це, напевно, штук 15. Можливо, і більше, я не рахувала. Виходить ось таких класних міні-піц. З собою навіть на роботу взяти, перекусити з чаєм чи з кавою. Дуже класний варіант. Я готую, смакую. Ковбаса може бути різна. У нас тут така копчена, але я готувала і з вареною ковбасою, також виходить досить смачно. І ізюминка цієї страви — це, звичайно, кріп. Він дає теж такого свого смаку, такої нотки весни, літа, тепла.
Дуже класний варіант. Щось таке схоже ти готував, Сергію?
Я готую зазвичай просто з листкового тіста. Я використовую листкове тісто і, в принципі, там готую булочки. Знову ж таки, від тебе навчився готувати. Там використовую або просто сиром, так. Але саме такі міні-піци, отакі равлики, то я перший раз куштую. Вони дуже смачні, вони хрусткі, їх обов'язково треба їсти ще гарячими, коли вони ще тільки з духовки.
Так. Коли вони охолонуть, воно вже не настільки смакує, тому що і сир не розплавлений, ну, воно зовсім по-іншому смакує. А коли воно тепле, гаряче, тому навіть якщо берете з собою перекус, постарайтесь десь його розігріти, як в кого є мікрохвильова піч на роботі, тоді буде дуже, ну, воно буде набагато краще смакувати, ніж холодне.
Ну і готується досить швидко, так, так?
Готується досить швидко, на розкатку і начинку, напевно, пішло хвилин 10, і так само хвилин 10-15 пішло на приготування в духовці, ну, хвилин 20, максимум півгодини. І ви наготуєте ось таку величезну тарілку смакоти для своїх рідних. В принципі, я вважаю, що листкове, в нашому випадку листково-дріжджове тісто, це дуже класний такий must-have, такий лайфхак, коли бігом треба щось приготувати, бо можна і солодкі булочки зробити, слойки солодкі зробити, або якщо потрібно, і піца, і солоні якісь закуски можна зробити.
Угу.
Тому це для господинь дуже класний такий варіант зекономити час і швидко щось приготувати за потреби, тому що в мене в морозилці завжди є листкове тісто, листково-дріжджове тісто і тісто філо я також використовую, тому що в будь-який момент швидко чи якусь запіканку, чи пиріг можна зробити з мінімальною затратою часу. Тому беріть собі на <laughs> такий лайфхак в добірку, тому що, ну, справді може пригодитись. І ось така смакота вашим дітям, друзям, знайомим зайде, чи на пікнік, та навіть і на святковий стіл, чому б ні. Спробувати приготувати їх, як казав Сергій, вже до якогось гарячого напою, наприклад, юшки чи бульйону, і буде дуже смачно, корисно і так.
Буквально три штучки і вже ситий на весь день, можна так сказати.
Ну, я б не скажу, що не весь день, воно не настільки ситне, але воно швидко готується і дуже класно виглядає.
Тому і ще можна щось солодке, ну, типу солодкий варіант таких равликів готувати, правда? Там шоколадом, чи то буде вже не то.
Ну, з шоколадом ти його не приготуєш, тому що він розтопиться, шоколад просто витече. Розумієш, у нас тут немає якоїсь основи, вони у нас просто йде рулетиком, який ми потім нарізаємо.
Ага.
Ти подивишся рецепт і будеш знати, як ми його готували.
Угу. Та обов'язково.
Я думаю, наші глядачі вже подивилися його і знають, як приготувати.
Угу.
З шоколадом не вийде. І ну, я вважаю, що з солодкими начинками можливо просто інший варіант спробувати, тому що тут у нас Ми нарізаємо як рулет, і просто начинка може повитікати.
Угу.
Якщо це варення, воно може пригоріти на деко.
Угу.
Якщо це шоколад, воно розтопиться, просто весь шоколад витече.
Угу, угу.
Можна спробувати просто в іншій формі запікати.
Угу, угу.
Маю на увазі, наприклад, зробити основу, не замотувати в рулет.
Угу.
От, а так можна приготувати.
Я ще хотів, давно мене мучить це питання, в чому різниця між листковим тістом і листково-дріжджовим? Тобто, яке воно на смак?
В самій назві листкове дріжджове там є дріжджі, і вони просто піднімаються. Якщо листкове воно піднімається і опадає, то листкове дріжджове воно піднімається і запікається, і воно піднімається при температурі і так і тримається.
Угу. Тобто, оце листково-дріжджове, так?
Так, це листково-дріжджове. Якщо ми говоримо листкове, воно набагато хрусткіше, і воно, коли вистигає, воно набагато ламкіше, тобто воно так лущиться.
Ага.
Якщо дріжджове тримає свою форму, то листкове більш таке хрумкіше.
Ага. Буду знати тепер, з якого тіста готувати.
Ну, я люблю використовувати більше листково-дріжджове, ніж листкове. Я з листкового раз приготувала піцу, воно мені не дуже сподобалася структура.
Угу.
От, а з листкового дріжджового мені подобається набагато краще.
Ну, дуже смачно. Я тобі дуже дякую за запрошення. Обов'язково я спробую приготувати собі вдома, чи тут навіть на роботі можна буде приготувати таке. І думаю, що це буде гарна ідея для перекусу.
Так, дуже класна ідея. Я люблю ділитися ідеями, люблю дивитися якісь чужі ідеї, брати собі щось на замітку, щось підлаштовувати під себе. Тому вибір за вами, сир берете будь-який, який вам подобається. Так само ковбаса, кріп, листкове дріжджове тісто і смакота на вашому столі буквально за 20 хвилин. Тому готуйте, смакуйте. Сергій вже спробував, посмакував, думаю, взяв собі цей рецепт також на замітку і буде радувати своїх рідних і готувати їм цю смакоту.
Я навіть не рахував, якщо чесно, скільки штучок я з'їв.
<laughs> Ну, а ви порахуйте, скільки Сергій за ці декілька хвилин нашого спілкування з'їв, і напишіть в коментарях. А ми потім переглянемо і перевіримо, вгадали ви чи ні.
Угу.
Отож, до нових рецептів, до нових смаколиків, до нових зустрічей. Па-па!